Вечора.
Пане Олексію, будемо говорити про міжнародку і як долучається і ваш комітет, зокрема, до того, щоб ми стали сильнішими на міжнародних фронтах. Там є про що говорити. Але для початку, напередодні президент Зеленський підписав закони про те, щоб звільнити від митних зборів антидронові рушниці і тепловізори. Ну і там, власне, тепловізори, біноклі, монокуляри і так далі, так далі, так далі, прилади нічного бачення. А можете пояснити, що так довго? Це ваш комітет не давав дозволу взагалі це звільнити, чи що? Чому так довго?
Ну, дійсно, ви праві, ці закони передбачають звільнення від сплати НДС та мита товарів оборонного призначення, які ввозяться на територію України. Це і стосується антидронових рушниць, оптичних приладів для спостереження, тепловізорів, біноклів, монокулярів, бінокулярів, приладів нічного бачення та далекомірів. Що стосується, чому так довго? Ну, як один із співавторів цих законопроектів, я хотів би відзначити, що Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики постійно проводить системну роботу з приведення у відповідність до умов воєнного часу норм податкового та митного кодексу. Лише цього року, за поданням нашого комітету, Верховна Рада звільнила від сплати ПДВ та мита ввезення коптерів, тепловізорів, коліматорів, приладів нічного бачення, рації, також складові для виробництва і ремонту БПЛА. Є постійний процес, як тільки надходять запити до Верховної Ради, як тільки до нас звертається Міністерство оборони, як тільки до нас звертаються волонтери, відразу Верховна Рада реагує. І для нашого комітету та для Верховної Ради в цілому розширення можливостей забезпечення наших військових сучасним обладнанням – це є пріоритет номер один.